Чи підходите ви друг другу і в чому ваша сумісність? Швиденько поставте лайк цьому відео, це дуже важливо для енергообміну. І, звичайно, запрошую вас на особисті консультації, де відкриваються всі таємниці і обертається ясність. Так, підходите ви друг другу, думаємо про людину. Чому ваша сумісність? О, дивіться, чи підходите ви друг другу? Жезл, туз жезлів. В чому ваша сумісність? Та-дам! Двійка жезлів, бачите, два жезла. Ну, по-перше, ви дійсно підходите один одному. Е, ви підходите один одному на начальному етапі, коли ви будуєте стосунки або спілкуєтесь. А далі починається вже робота, робота з характером, робота на перспективу, робота над тим, що називається, може, усмирити его, у когось его, або у вас у двох таке, таке дуже велике, міцне его, або у когось одного. Але, дивіться, є сумісність, ви підходите один одному, і між вами є і зв'язок, і пристрасть, і, може, знаєте, така іскра, да? Іскра між вами є. І між вами є ще, ну, такі, ви можете або почати дуже такі серйозні, страсні, такі яскраві стосунки, або перебувати в таких стосунках, не, не скучних, да? Е, але, дивіться, ви підходите один одному, е, двійка жезлів, і в чому, чому саме? Ви можете дивитись разом вперед, планувати щось. В стратегії у вас можуть бути е, такі загальні плани, ви можете дивитись в одну сторону, знаєте, як то кажуть, ви можете бути разом на довгій дистанції, ви можете, е, ви знаєте, у вас можуть співпадати е, інтерес по життю, по стратегії, як будувати своє життя. І в цьому ви можете просто співпадати. А ще ви можете, знаєте, у вас може бути такі, співпадає е, або коло спілкування, коло інтересів, або масштабне мислення. Ви співпадаєте і в мисленні, і в колі ваших інтересів, і в колі ваших перспектив. Тобто у вас дуже класне співпадіння. Ставте обов'язково, приймаю і дякую.